Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Енергоспоживання штучного інтелекту стрімко зростає. Про це говорять і в Financial Times, і в інших авторитетних джерелах. В енергетиці відбувається справжня революція, причиною якої є штучний інтелект. Ну і трішки ще розвиток криптовалют і блокчейн, і веб3, але про це ми поговоримо окремо. Я вирішив для вас зробити таку невелику добірку ключових фактів і трендів в цій сфері. Перше. Підвищення енергоспоживання, пов'язане з штучним інтелектом. Особливо воно продиктовано генеративними моделями штучного інтелекту, такими як ChatGPT, які значно збільшують енергоспоживання дата-центрів. Один запит штучного інтелекту може споживати практично в 10 разів більше електроенергії, ніж традиційний пошук в Google. І цей сплеск пояснюється складністю та обчислювальною інтенсивністю навчання і розгортання великих моделей штучного інтелекту. Так, для прикладу, навчання моделі штучного інтелекту, скажімо, як ChatGPT 3, потребує понад 1300 мегаватт годин електроенергії. Це еквівалентно, десь річному споживанню 130 американських будинків. Ілон Маск, скандальний американський мільярдер, до речі, сьогодні він бізнесмен, а хто знає, на що він претендуватиме завтра, судячи з його амбіцій. Так от він нещодавно зазначив, що останнім вузьким місцем для передових технологій штучного інтелекту є саме електропостачання. Керівник Amazon Енді Джассі зазначив, що це було буквально пару місяців тому, що зараз недостатньо енергії для запуску нових послуг генеративного штучного інтелекту. Тобто це є вузьке місце, на цьому наголошують Financial Times. Другий момент важливий – центри обробки даних та інфраструктура, спеціальна інфраструктура. Енергетичні потреби штучного інтелекту в першу чергу визначаються дата-центрами, які розміщують та експлуатують ці моделі штучного інтелекту. Ці дата-центри споживають велику кількість електроенергії та води, що призводить до значного впливу на навколишнє середовище. Взагалі зараз індустрія зосереджується на таких негайних рішеннях в сфері атомної енергетики, в тому числі на тому, щоб використовувати існуючі атомні станції для живлення центрів обробки даних, тобто цих дата-центрів штучним інтелектом напряму. Наприклад, у березні цього року компанія Amazon Web Services, це хмарний підрозділ гіганта Amazon, повідомила, що заплатила 650 мільйонів доларів за кампус дата-центру, підключений до атомної електростанції Саскіхана компанії Talen Energy в Пенсильванії. Ну це, знаєте, як в Україні потужні металургійні заводи напряму приєднують. Да? Тобто так от в США так роблять з дата-центрами штучного інтелекту напряму до атомної генерації. Третій дуже важливий момент – це зростаючий попит. Очікується, що в міру того, як штучний інтелект все більше інтегрується в різні додатки, його енергоспоживання зростатиме. Міжнародне енергетичне агентство прогнозує, що споживання електроенергії цими дата-центрами штучним інтелектом може подвоїтись до 2026 року. Уявіть собі, Microsoft відкриває новий дата-центр по всьому світу кожні 3 дні. Кожні 3 дні. Обчислювальна потужність, необхідна для розробки моделі машинного навчання, подвоюється кожні 5-6 місяців, і так триває вже з 2010 року. Очікується, що до кінця десятиліття оці дата-центри, які вже споживають від 1 до 2% світової електроенергії, збільшать цей показник до 3, а то й 4%. А внесок штучного інтелекту в це зростання буде дуже значним. За оцінками експертів, до 2028 року на штучний інтелект може припадати десь 19% попиту на електроенергію взагалі в центрах обробки даних. Четвертий момент дуже важливий – це вплив на навколишнє середовище. Електроспоживання штучного інтелекту призводить до викидів вуглецю та споживання води, що викликає занепокоєння щодо того, наскільки це взагалі все стала історія. Докладаються зусилля для підвищення енергоефективності моделі штучного інтелекту і цих дата-центрів. Багато клієнтів цих центрів обробки даних, це дуже великі компанії світові, взяли на себе зобов'язання щодо нульових викидів СО2, але відновлювальні джерела енергії можуть не впоратись з необхідним навантаженням і надійністю, яка потрібна для цієї сфери. І тут питання, що вони оберуть? Бути зеленими, бути СО2 нейтральними, тримати свої обіцянки, або йти на пролом і вигравати в боротьбі за розвиток, за використання штучного інтелекту. І тут Financial Times каже про те, які ключові джерела енергії, скоріше за все, будуть використовувати для цієї зростаючої потреби. І там на перших місцях природний газ і ядерна енергетика. Керівники газових компаній радіють, тому що природний газ може стати благом, таким порятунком в певному сенсі для індустрії, тому що це доволі такий швидкий спосіб забезпечити надійну енергію в необхідних обсягах. Але на першому місці поки що у індустрії все-таки ядерні технології. Цього року Microsoft найняла свого першого директора з ядерних технологій. Ядерна енергетика, якої уникають в багатьох частинах світу через занепокоєння з приводу безпеки, пропонує технології наступного покоління вже як комерційні рішення. Малі модульні реактори, так звані ММР, і ще менше мікрореактори розробляються для швидкого, дешевого і масштабного виробництва. Однак очікується, що найперші розробки ММР будуть комерціалізовані не раніше кінця десятиліття.
І це ми ще не говоримо про використання енергії в криптовалюті. Тобто ми бачимо, як ключові тренди розгортаються у нас на очах. З одного боку, абсолютно невідворотній розвиток штучного інтелекту, на який ставлять найбільше, найдорожчі, найбільш потужні компанії світу. Це збільшує потребу в енергетиці. В енергетиці виграє, перш за все, ядерна енергетика, мала ядерна енергетика. Там потрібні потужні надійні джерела енергії. Також буде газова енергетика часткова. З іншого боку, ми бачимо, що є великий відбиток штучного інтелекту і криптовалют, які вони залишають на екології. Тобто це їх екологічний слід, він досить суттєвий. І тут питання, як бути з цим, як не зробити нову економіку неприпустимо брудною. І в цьому сенсі уряди провідних країн і міжнародні організації, вони не збираються бути спостерігачами. Якщо вам це цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, я поділюся з вами поглядами Міжнародного валютного фонду на те, як можна врегулювати податкові певні стимули і бар'єри для розвитку цієї індустрії, для того, щоб з одного боку не зупинити розвиток високих технологій, а з іншого боку направити енергетику для цього в те русло, яке буде екологічно прийнятним. І для цього є інструментарій економічної інженерії, які вже серйозно обговорюються Міжнародним валютним фондом, і там прямо окремий є блог, присвячений цій темі. До речі, Україна в цій сфері може стати потужним гравцем, тому що наша атомна енергетика існуюча, та, яка, дасть Бог, буде відновлена над нею контроль, а також наша стратегічна співпраця з Сполученими Штатами Америки, вона дозволить нам мати джерело енергії, яке є стратегічно важливим в майбутньому світі не тільки для нашої промисловості, не тільки для нашого внутрішнього виробництва, а в тому числі для потреб таких енергоємних індустрій, як штучний інтелект, як блокчейн, криптовалюти. І це є велика економічна можливість для нас. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і підтримайте мене на Patreon. Дякую.